Доброго дня! Сьогодні ми з вами виконуємо іграшку коник. Для цього нам знадобиться пластилін, і ми будемо спочатку виконувати поступово усі частини окремо: тулуб, голову, ноги, вушка, хвостик і гриву. Для початку ми виконуємо тулуб. Для цього беремо достатньо великий шматок пластиліну, катаємо з нього кульку, потім з кульки робимо циліндр, розкатуючи її на дошці. Циліндр не дуже довгий, але так, щоб тулуб був не короткий. Виконати циліндр по формі та розміру та товщині, так як показано на відео. Далі переходимо до ліплення ніжок нашого коника. Нам треба спочатку зробити 4 однакові по розміру кульки, скатуючи їх зі шматочків пластиліну. Беремо першу кульку і за допомогою дощечки скатуємо її так, ніби придавлюючи тільки одну сторону. Тобто не повністю прямо ви кладете свою руку, а трішки її нахиляєте. Таким чином ви розкатуєте кульку і вона становиться схожою на конус. Тепер переходимо до виконання голови. Беремо невеликий шмат пластиліну, скатуємо спочатку кульку в руках чи на дошці, потім робимо невеличкий циліндр і згинаємо його літерою Г. Але дивіться так, що нижня частина цієї літери Г в мене трішки товща, ніж верхня. Її ми трішки розплюскуємо і отримаємо ось таку голову нашого коника. Тепер будемо робити вушка. Вушка будуть невеличкими, тому беремо трохи пластиліну і робимо такі конуси. Це в нас будуть вушка. Відкладаємо їх у сторонку і зараз будемо робити гриву нашому конику. Для цього беремо шматочок пластиліну і гарненько його розкатуємо у тоненьку ниточку на дощечці.
Після цього, як показано на відео, скручуємо його, відрізаємо зайве, трішки підправляємо і також відправляємо до інших частин нашого коника. Тепер виконуємо хвостик для нашого коника. Також робимо ниточку, розкатуємо і так само скручуємо її і робимо з неї такий кружечок. З'єднуємо її обома сторонами. Тепер будемо з'єднувати усе між собою. Спочатку до тулуба прикріпляємо ноги. Дивіться уважно, як я це роблю на відео, і повторюйте за мною. Усе гарненько приєднуємо, пригладжуємо, щоб нічого не відпало в нас в процесі нашої роботи. Для зручності ширшу сторону ніг можна трішки витягнути з одного краю, так, щоб вона гарно прилягала до тулуба, як це показано на відео. Тоді вам буде зручніше. І так само все пригладжуємо. Кожну з ніжок ми приєднуємо до тулуба, пригладжуємо і потім будемо вирівнювати їх по довжині, щоб все було рівненько і однаково. Тепер ставимо коника на площину ногами і перевіряємо, чи рівно він стоїть. Потім підрівнюємо ніжки, щоб він стояв прямо. За потреби додаємо ще пластиліну до ніг, тулуба, якщо це необхідно.
Зараз будемо приєднувати голову. Трішки розплюскуємо з однієї сторони, яка буде кріпитися до тулуба, і так само пальчиками все гарненько пригладжуєте до тулуба. Тепер будемо прикріпляти наші вушка. Також з однієї сторони їх трішки сплюскуємо і прикріпляємо до голови. Тепер будемо кріпити гриву для нашого коника. Якщо вона задовга, трішки підрізайте. Дивіться так, щоб вона також гарно була прикріплена, щоб вона не відпала. Трішки притискаємо пальчиками. І так само кріпимо хвостик. Ось ми з вами і виконали тулуб нашого коника, і у наступному відео я покажу вам, як його можна оздобити.